Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні дещо нестандартний формат для мого каналу. Ти знаєш, я вирішив просто тако поритися на просторах стімчику, подивитися, що там взагалі є по новесеньким іграшкам, і знайшов отакий ось до дивний, знаєш, жанр ігри. Зараз просто по ходу всього я буду тобі пояснювати, проте прямо зараз напишіть мені в коментарі, як вам взагалі такий формат, типу, що це не Роблокс, знаєш, а щось друге. І я вже чую, що там хтось іде. Хто йде? Там хтось топає, ти чуєш? Ну, диви, дядька. <laughs> Гра називається «Вихід під номером вісім». Що нам треба? Десь тут, до речі, з'являється гайд. А, проте, де б нам його прочитати? Так, щоб я вам не набрехав. <laughs> Що тут саме треба робити? Немає. Угу. Коротше, суть така, що просто е, вся справа в тому, що тобі потрібно вийти, типу, з цього метро. І на твоєму шляху просто будуть траплятися різного роду аномалії. Ось до, диви. Бачиш, ми перемістилися на платформу номер нуль. І що нам тут розказують? Система гри схожа ось до з цим хорором, який ти прямо зараз бачиш на екрані. Можеш перейти на цей відосик по підсказці, яка зараз з'явиться в правому верхньому куті твого екрану. Обов'язково переглянь і повертайся сюди, або просто додивись спочатку цей і потім дивишся наступний. <laughs> Нам треба шукати аномалії. І що нам тут розказують? Не пропускай жодної аномалії. Якщо ти знайшов аномалію, повернись негайно. Тобто просто ти тако йдеш, ідеш, бемц, бачиш аномалію отам. Значить, тобі треба розвернутися і йти назад, поняв? Якщо ти не знайшов аномалії, тоді не вертайся. Тобто продовжуєш свій шлях так, як ти і йшов. Щоб вийти звідси з цього метро, нам треба вийти на платформу номер вісім, і тоді вже з неї просто, ну, все вийде. <laughs> Тоді давай зразу запоминати, що у нас тут. Плакатів скільки? Плакатів шість. А, там одо якісь очі, дядько якийсь здоровий, тобі так не здається? <laughs> Алло, старіна, вусатий, в тебе там просвічується волосся твоє. <laughs> Ти знаєш, це аномалія, я повертаюсь. Все, давай зараз зразу і дізнаємося, чи я був правий. Диви, да, бачиш? Тепер я вийшов на платформу під номером один. Я вгадав, що це була аномалія. Тому важливо отакі всякі приколдесики не пропускати. В цілому тут начебто все без... А хіба було цих дверки дві? По-моєму, була тільки одна. Чекай, мені здається, це аномалія. Аномалія. По-моєму, була тільки одна дверка. Да! Я вгадав! <laughs> Давай, погнали далі. Слухай, диви, супер easy проходжу, да? Тут що у нас? Тут у нас уже три дверки. Не поняв. Чекай, тоді е, було аномалією те, що була тут зайва, чи те, що цієї не було? Ні, ну виходить, те, що цієї не були, не було тоді по такому, по такій логіки. Ну тут начебто все окей, да? З дядьком все нормас, диви, ну, ну чемоданчик на місці, сам він теж такий, як і був, да? В цілому, в цілому, да, все окей. Тоді ми можемо продовжувати наш рух в такому ж самому напрямку, да? Да, платформа номер три, let's go. Що у нас тут? Дивимося, no smoking на місці. Плакати всі однакові, проте... Чекай.
Очі дивляться, диви. Аномалія! Диви, то я щас на easy просто пройду, диви, четверта платформа сюди, let's go. Так, що тут у нас? No smoking на місці, плакати всі такі ж самі. Очі не рухаються, з очима все окей. Двері на місцях, лампочки всі теж на своїх місцях. Двері, ну, начебто все окей, да? Тоді можемо продовжувати наш рух. Там десь була аномалія. Обалдеть. <laughs> А що ж я пропустив тоді? Чекай. У мене є певна підозра про те. А, ні. Лампочка така, як і повинна бути. Можливо, щось з цією штукою було зв'язано. Не знаю. Ну тут начебто все окей, да? М-м, окей, пішли. Тут в цілому аномалій не повинно бути. Да, да, все правильно. Let's go. Що в нас далі? Так, дядько адекватний, да? Да. No smoking на місці. З плакатами все окей, з очима все окей. Двері на місцях. А в нього був телефон тоді в руках? Чекай. По-моєму, не було. У нього не повинно бути телефона в руці. Аномаля. Вертаємося. Ану. Ноль. Ай, я тебе поняв. <laughs> Так, чекай, а куди? А що? Не поняв. Я, по-моєму, далеко зайшов, ні? Щось я вже загубився. Напевно, мені треба отакой продовжувати рухатись. Подожди. А, сходи? Не поняв. Чекай. А, ні, нічого не поняв. А, це не баг? Чи це просто аномалія? Алло. Це була аномалія. <laughs> Це була аномалія. Ой. Причому я ж догадався, що це була аномалія, йо. Що тут пишуть? Security камера, е, щось in operation. Окей. Що тут? Тут начебто все окей, да? Ну, smoking на місці. Ти з телефоном в ручках. Ну, в принципі, з тобою начебто все окей. А, а камера оця висіла тут чи ні? Я не помню. А ну погнали. Давай. О, не було аномаль, да, все правильно. Перший поверх, окей. Так, no smoking, плакати. Так. Дядько у нас, ну такий, як і завжди в цілому. Там чумайданчик, підкрадулі, все як треба, все окей. Тут що? Аномаля. Оця штука по-мо- повинна бути зеленою. Вона не червона, аномаля. Вертаємося назад. Угу. Ах. <laughs> Та ну, ну це ж неправда. Ну в сенсі. Вона в натурі червона. Ти прикинь. А що ж мені робити, якщо тоді. Ні, мені тако треба тоді йти. Я поняв, хорошо. Так, тут у нас що? Це наче як і зазвичай, да? Опа. Аномаля. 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 Такого не повинно бути. Все, поняв. <laughs> Так, тут що у нас? Начебто все нормально, да? Плакати на місці, очі. Да, та штука червоною так і була, прикинь, а я обалдую якийсь, да? Так, з кентом все нормально. Тут може щось десь. Чекай. А тут була собака чи була кіт? Там, по-моєму, був кіт, ні? Чи то мені просто показалось тоді? Ммм, не знаю. Ну давай попробуємо тако пройти. Да, все правильно. Друга платформа. Обалдеть, десь якісь, напевно, є такі аномалії, які просто, ну, я не замічаю, я не знаю. Так, що з кентіком? Тихо. Ти дергався? Ти дернувся? Чи мені здалось? Та ні, з кентом все окей, все нормально. Може тут щось десь? Dog салон Зуї. Отак от, поняв? <laughs> Ммм, ну начебто все окей. Дверки на місцях, вентиляції, там туди-сюди. Ну побігли. Ну.
Да, все нормально, там не було аномалій. Третя. Опа. Добрий вечір. <laughs> Я поняв. Четверта платформа. Так, я знову вернувся на те місце, де я прям максимум до досягав. Що тут у нас? Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. <laughs> Що там таке? Аномалія. Диви, ти хто? Чародій колдун. Тупо тип в стіні, поняв? <laughs> Що це таке? Аномалія. Я те поняв. Шоста платформа. Нічого собі, обалдіть, прикинь. Тут що? Напевно, все окей, да? Плакати. Що з плакатами? Начебто все окей. З кентом може щось? Ні. Таке, як і завжди. З ним все нормально. Камера на місцях. Очки не рухаються. А. Що? Що? Л- ти, ти бачиш це? <laughs> Плакати збільшуються, диви. Обалдеть. Аномалія. Так. Ти чого став, діда? <laughs> Так, платформа номер сім. Що у нас тут? Дідо? Показуйся. З тобою все окей. Дідо? Ммм, все нормально, наче. З лисим, з вусатим все хорошо. З плакатіксами начебто тоже. Не літають, не збільшуються, да, все хорошо. Очі не рухаються, камера на місці. Одна, третя, друга. Вентиляції двері. Ця штука? Ні, теж все окей. Чекай. А двері були реально такі малі? Чи мені здається? Не поняв. Слухай, ну походу нема аномалій, да? Ну, начебто ні. М-м, ну, начебто все окей, давай попробуємо, а ну. Да, восьма платформа, восьма платформа. Ще трошки. Так, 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 ага. Дідо, показуйся. Чи є з тобою якісь приколи? Ні, в цілому з дідом все як і завжди, да? Ну да. Очі на місці, да? Вони ж не рухаються, правильно? Ну да. Плакати. То начебто теж все окей. Нічого з ними не робиться дивного. А, камера там, камера тут. З цією штукою також проблем немає. Вентиляції на місці. Аномаля. Залізно, аномаля. Вертаємося. Платформа номер вісім, да? Все, я можу виходити, по ідеї. Шу? Чекай, не поняв. Ну я правильно, я вгадав, що то аномаля, а, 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 а. А, а може мені треба назад вернутися? Я ж не на платформі номер вісім уже маю бути, правильно? Платформа номер вісім. Нічого не поняв. <laughs> Що за біда? Так, чекай. А ну, показуйся. Ну, все з тобою окей, да? Да. Не балуєшся? Не балуєшся. Тут що? З штукою теж все хорошо. Двері нічого там біди ніякої нема. Плакати теж все окей. Не збільшуються, не зменшуються, нічого такого. А, очі дергаються, ні? Ні, не дергаються. Все окей? Можу просто йти? Чесно? Та ну, <laughs> серйозно? Серйозно, десь була аномалія. Обалдеть, та тут та ти прикалуєшся. <laughs> Так, чекай, ще раз. Дідо, з тобою все нормально? Ну да. З лисим все хорошо. З лисим стабільно все окей. А як я так... А?
<laughs> А? Я поняв. Так, хорошо, я вгадав, то була аномалія. Тут що? Ану, ану. По-моєму, він якийсь малий, ні? Ні, наче нормально. В цілому все як і зазвичай, да? Ну да. Ні, не двигаються. Показали, що очі двигаються. Хорошо. З дверми все окей, плакати, всі діла. Ну, в цілому нормально, да? Начебто немає аномалій. Камери, там всі діла, вентиляції. Все на своїх місцях, таке відчуття, як, да? А це значить що? Значить, що можемо отако просто проходити. Бам. Платформа номер два, все правильно. Так, що скажеш? Давай подивимося на цього усатого. Що з тобою? Все окей, да? Ну, начебто да. Хорошо. А плакати? Із плакатами все окей. Де? Ну диви, нічого не відбувається. Нічого такого немає. Я не бачу. На місцях там всякі вентиляції, камери, весь двіж. Все на місці, окей. Значить, до платформа три. Так, що тут у нас? Так, з плакатами. Все окей. Лисий. З лисим також все нормально, да? Та да. На потолку. Це що, що за біда? Диви. <laughs> Що це таке? Так, поняв. Аномалія. Аномалію ми скіпаємо. Четвертий платформа. Погнали. Що тут у нас? Ой. А ти куди так біжиш? <laughs> Ти куди так біжиш? Куди так біжиш? <laughs> Так, платформа номер п'ять. Let's get it. Так, диви. О, ось, да, оце мій лисий, який нікуди не спішить. <laughs> Так, давай на тебе подивимося. З тобою все в нормі в цілому. Угу. Плакати. Нічого прям дивного не відбувається в цілому. Все окей. Так, вентиляції на місці. А, на стелі в нас нічого немає. Ну, значить, нема аномалії, да? Погнали? Так, шоста платформа, супер. Що в нас тут? Ану, показуйся. Не спішить, хорошо. Телефон в руках? А, поняв. Поняв, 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 поняв. Страшно, страшно. Фу, аж сердечко тільки що зжалось. <laughs> Щось трошечки. Так, окей. Що в нас тут? Лисий, з тобою все окей? То наче да. В цілому все в нормі. Плакати. Також все в нормі, диви. Прям проблем ніяких то опять-таки немає. Абсолютно. Все як мало би бути, так і є. На стелі у нас теж ніяких приколів немає. Хм. Це значить, що немає аномалій, да? Тоді погнали просто прямо. Да, диви, платформа номер вісім. Хорошо, так, я знов на фінішній прямій, давай. Угу. Так, з лисим все окей, правильно? Ну да, з ним ніяких проблем немає. Все як має бути, так і є. Очки рухаються? Ні, не рухаються. А ви? Саме наче з усіма також все окей, да? Таке відчуття, як да. То наче немає ніякої аномалії, правильно? Типу, все окей, реально. На стелі я також нічого такого не бачу. Камера на місці. В стінах ніяких приколів я також не бачу. З чувачком ось теж все окей. Цікаво, чи взагалі є якась аномалія з ним пов'язана, я не знаю. Але все окей, можна бігти прямо, правильно?
Невже, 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 да, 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 да. <laughs> Да, диви, і досягнення є. Вийти з виходу номер вісім. Ну, слухайте, достатньо таки прикольна гра. <laughs> Дуже цікаво. Якщо вам відосик сподобався, обов'язково тицяйте свої вподобайдени, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, залітайте також в телеграм-канал, бо скоро там буде розіграш. Ну а також напишіть в коментарі просто, як вам отака рубрика, коли я пробую всякі різні ігри. Правильно? Правильно? <laughs> Можливо, ви хотіли, щоб я ще щось е, зіграв. Що у нас тут пишуть? Дякую, що використовуєте якийсь там passageway. Що це таке? Я не знаю. Ми вибачаємося за всякі неприємні штуки, які можуть бути. Тут сімнадцять аномалій, які не були знайдені. Прикинь. Надіємось на ваше розуміння та взаємодію. Ага, я ще не всі аномалії пройшов, прикинь. Тобто це ще навіть не кінець гри.